Всім добрий вечір. Прибігли з роботи, повечеряли, Тьомчик уроки. А я поставила кекси пекти. І зараз швиденько зроблю сирну намазку. І чоловік, і Тьомчик дуже люблять її. Та побіжу, ще треба попрацювати, дещо пофоткати, заміри зробити. Значить, дивіться, беру два сирочка. Оце вже вивела я, щоб вона була не дуже така груба, а ніжнесенька. Оце на один сирочок два яйця. Але яйця в мене невеликі, оці S1 категорія, то я взяла 5. У мене буде два сирочка, 5 яєць і часник. Часнику чим більше, тим краще, тим смачніше. І все на отаку середню терку. Значить, можна, у нас дівчина на роботі колись приносила додому, я не пам'ятаю, щось вона там чи святкувала, чи виставляла за щось, то вона схожу таку намазку бутерброди приносила, і вона туди ще додала сольоний огірок. Ну, це було смачно. Тільки знаєте що, не маринований, а саме як оце квашений, як бочковий, то це було дуже смачно. Ну, я своїм не буду класти, бо це, знаєте, це якщо ви от зараз будете її з'їли, зробили, одразу з'їли і все. А якщо це вона навіть на ніч, знаєте, в холодильнику полеже, то я думаю, що, мабуть, огірок той стече. Ну, а ви дивіться, пробуйте. І дуже смачно також свіженьку зеленушку додати. Або цибульку зелену, або чесночок, ну, все, що у вас є. Це дуже смачно. Ну і така білкова намазочка для перекусу. Можна сметану, я чуть-чуть майонеза добавлю, чисто, знаєте, так, щоб воно змішалося добре. А якщо одразу їсти, то навіть краще сметану з гірчицею, та ну безліч варіацій. Потім вам кекси ще покажу. І гарного вам вечора.